Українські соціологи доводять своїми цифрами, що голосування на місцевих виборах буде активним до 70%. За 4 дні до перегонів третина ще не визначилася, за кого голосуватиме. Але на вибори підуть. Загалом настрої у виборця нині не найкращі. Та це й зрозуміло. За даними дослідження Credit Suisse, українці збіднішали за останні 2 роки найбільше за всіх у світі. Падіння доходів наших домогосподарств понад 40%. Це найгірший показник серед усіх країн світу. Йдеться у звіті швейцарського банку Credit Suisse. Не найкращі часи пережили Росія, Бразилія та Колумбія, та їхні доходи впали на чверть, на 25%. Найбільше зростання прибутків відчули жителі Гонконгу і Китаю. Про реальний матеріальний стан українців мають особливо пам'ятати і знати ті, хто йде у владу, навіть у місцеву. Всі передвиборчі новини далі у фактах.
Скандали з бюлетенями набирають обертів. У Тернополі в одному з видавництв виявили тисячі необлікованих виборчих документів. Знайдено і пластини, з яких їх друкували. Хоча офіційно папери завершили виготовляти ще в п'ятницю, тоді й мали знищити всі кліше та брак. Слідча комісія, яка прибула на місце інциденту, допитала працівників друкарні. Одна з версій слідства – чисті бюлетені планували використати для фальсифікації результатів голосування в Тернополі та області. Міліція відкрила кримінальне провадження, підприємство опломбували.
Відбувається така, знаєте, нагла фальсифікація, якої, напевно, ще не бачила країна. Терміново має втрутитися ЦВК, СБУ України і, напевно, треба терміново передрукувати бюлетені в якійсь незалежній типографії.
В Тернополі, вочевидь, готується фальсифікація виборів і так звані каруселі, так, які, ми пригадуємо, були ознакою виборів попереднього режиму. Це дуже сильно непокоїть. Принципове питання, щоб правоохоронна система зараз чітко визначила, так, хто саме це робив, на чию користь це.
Під загрозою зриву голосування у Черкасах. Міську виборчу комісію ЦВК розпустила. Достроково припинила повноваження всього складу, бо той начебто ігнорував рішення і вказівки Центрвиборчкому і не реєстрував кандидатів. Юрист цієї ТВК каже, всі проблеми через недосконалий закон і позицію ЦВК.
Вона просто скасовує рішення, зобов'язує повторно те саме робити, тобто вирішувати питання. Нас навіть ні разу не зобов'язали зареєструвати цих кандидатів.
За тиждень до виборів ЦВК затвердила новий склад Черкаської міської виборчої комісії, але до них претензій теж чимало.
Чи це добре, що змінили за тиждень до виборів? Звичайно, це зле. Тому що фахівців ТВК готують, вони не народжуються фахівцями. І є дуже великі зауваги до того, кого обрали і хто керує цією ТВК. Люди доволі одіозні.
Очолив новий склад Володимир Матюша, фігурант скандалу на виборах 2012 року. Балотуючись у депутати Верховної Ради під час підрахунку голосів, він намагався з'їсти виборчий протокол.
Але тепер Матюша обіцяє всі бюлетені стерегти.
Ми вже виконали всі рішення, всі кандидати зареєстровані, всі мери зареєстровані. Фізично ми можемо зробити, якщо будуть допомагати і будемо працювати, то я думаю, що будуть. Ми настроєні на те, щоб вони були.
Забезпечити зразкове і чесне проведення голосування у столиці розпорядився мер Києва Віталій Кличко. Він закликав правоохоронців захистити виборців на дільницях від можливих диверсій і провокацій, а членів комісій не допустити підкупу і фальсифікацій.
Наше завдання зробити так, щоб вибори пройшли, щоб не було ні в якому разі маніпуляцій, підкупу, щоб не було спекуляцій на цю тему. Як місто Київ, як столиця, ми повинні показати приклад, як вибори повинні проходити по всій країні.
Явка на дільницях перевищить 70%. Такі дані Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Найактивнішою традиційно буде Західна Україна, найпасивнішими – мешканці Донбасу. Водночас побільшало готових продати свій голос з 10 до 14%. Пів країни не вірить, що ці вибори змінять життя на краще. Такий песимізм виник через те, що лише п'ята частина кандидатів – нові гравці на політичній арені. Ірина Цимбал, Денис Розенков, Володимир Михайло, Оксана Коваленко. Факти ICTV.